КолоМами – смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена, і це смарт-проєкт «КолоМами». І у нас чудова новина. Розпочато мистецький конкурс для дітей та молоді «Вінниця у коміксах». Хто може взяти у ньому участь та за якими умовами і які подарунки чекатимуть на переможців, дізнаватимемося сьогодні від нашої гості, засновниці та ідейної натхненниці простору розвитку особистості «Бібліофан», який у самому центрі нашого міста гостинно відчиняє свої двері маленьким книголюбам, де кожній дитині комфортно, затишно, дружньо і творчо, двічі мама чарівна і талановита Ірина Ісова. Вітаю Ірину у нашому колі.
Доброго дня, Олена.
Сьогодні ми переважно говоритимемо про мистецький конкурс для дітей та молоді «Вінниця у коміксах», засновниками та організаторами якого є простір розвитку особистості «Бібліофан» та Офіс туризму Вінниці. Та передусім маю до тебе таке особисте запитання. Звідки, власне, у Ірини Ісової така любов до книги? Коли ти почала читати і як розвивались твої стосунки з книжками у подальші роки?
Дякую за запитання. Напевне, коли я була маленька, всі читали, тому що це була така єдина, напевне, розвага для нас, коли ми були дітьми, коли ми були молодими. І так, я обожнювала читати ще з першого класу, мала своїх улюблених, так, авторів, а вже в більш дорослому віці полюбляла зарубіжних класиків і, напевне, Котляревського з українських класиків. Обожнювала поринати в цей світ, який описували автори, письменники, і, напевне, з кожною книгою проживала якесь окреме життя.
Угу.
Тому це така моя особиста любов до книжок. Так.
І ця любов, вона не згасла впродовж років.
Ну, я намагаюсь підтримувати цей вогник.
Якщо повернутися до мистецького конкурсу, то от розкажи, будь ласка, чому вирішено було його започаткувати? З якою метою або взагалі от у кого виникла така чудова ідея?
Ну, хочу почати з того, що у просторі «Бібліофан» вже третій рік поспіль ми з підлітками малюємо комікси. Ми створюємо абсолютно такі цікаві сюжети, вигадуємо персонажів, і кожна дитина проявляє себе в цьому напрямку ось як творець.
Угу.
Так? Тобто для мене дуже важливо, коли дитина себе відчуває творцем, і якщо так для Фейсбук-аудиторії, яка може нас бачити, вже є видано таких декілька друкованих збірок, і для дітей дуже важливо тримати таку збірку в руках, де намальований саме її комікс.
Угу. Так.
І ось остання така збірка, вона була присвячена саме Різдву. Ми з дітьми придумували різдвяні історії, різдвяних персонажів, малювали цей комікс і перед Різдвом вручали діткам саме цю збірку.
І, напевне, тоді я відчула, що як було би класно тримати збірку дитячих коміксів саме про наше улюблене рідне місто Вінниця, що потрібно діткам дати таку можливість проявити себе так у цьому сучасному такому мистецькому напрямку, дати їм можливість відчути себе промоутерами міста Вінниці, подивитись, що їм цікаво нашим сучасним підліткам у місті, які їх приваблюють, можливо, такі культурні чи видатні пам'ятки.
Угу.
І дуже, напевне, хотілося, щоб вони вигадали персонажа, героя, так, який може мандрувати ось нашими атмосферними куточками середмістя. І ось така ідея виникла дійсно, і було б чудово, якби підлітки, діти 12-15 років прийняли участь у цьому конкурсі і частиночку свого серця, своєї душі залишили, да, у такому формуванні нашого міста, бо насправді діти будуть в майбутньому створювати так обличчя Вінниці, тому це важливо, як на мене.
Угу. Якби от у твої підліткові роки були подібні конкурси, ти б в них участь брала?
Думаю, що так.
Ага. Ну тоді так, комікси не дуже були поширені, мені так здається, от поступово якось мода на них з'явилася.
Ну, зараз це той формат, який діти обожнюють читати. Вони читають, і я бачу, що вони дуже хочуть себе проявити в цьому напрямку.
Угу.
Навіть ті, хто не художники, але їм цікаво так створити сюжет і намалювати цю історію в коміксах.
Угу. А власне, от твої діти братимуть участь у конкурсі «Вінниця у коміксах»?
Ну, моя донька, то вона захоплюється малюванням, але за правилами нашого конкурсу діти організаторів, ну, не мають такої можливості.
Все по-чесному.
Так, все по-чесному.
Угу. Щодо умов, якщо зараз ти вже згадала, є правила певні, є положення цього конкурсу, все серйозно, все як має бути, то хто може тоді брати участь у цьому конкурсі?
Так.
Які діти, якого віку, ми вже трішки про це сказали, давай ще раз проговоримо.
Так, це діти та молодь від 12 до 15 років, які проживають у місті Вінниці саме на час, на період тривалості конкурсу, а також можна долучити дітей та молодь з числа внутрішньо переміщених осіб, так, які є зареєстрованими в нашій громаді.
Угу. Внутрішнє переміщення. Угу.
Чому саме ті, хто проживають? Тому що після першого туру буде певний період, коли ми з дітьми будемо зустрічатися, які пройдуть в другий тур, будемо зустрічатися на різних офлайн-подіях. Тому просто потрібно бути так саме для тих, хто проживає тепер у місті.
Угу. Угу. Щодо, власне, робіт, які можна подавати на конкурс, у якій техніці вони мають бути виконані і що на них, ну, трішечки ти вже про це сказала, або хто має бути зображений.
Немає таких жодних обмежень у техніці, тобто Важливо зобразити якісь культурні або архітектурні, або визначні місця чи якісь пам'ятки міста Вінниці фарбами, олівцями. І хочу наголосити, що зараз є діти, які люблять малювати, полюбляють малювати на планшетах. Чи це є графічний планшет, чи, можливо, екранний планшет.
Угу.
Тобто можна роботу подати саме створену на електронних носіях, будемо так говорити.
Ось так по-сучасному.
Так.
Угу.
Ну і важливо ще придумати персонажа, але персонаж може бути як вигаданий, так можна, наприклад, намалювати когось з видатних діячів Вінниці у минулому, який може так само мандрувати Вінницею. Тобто теж ми не обмежували, а дали можливість підліткам обрати те, що їм більше до душі.
Угу. Щодо номінації, скільки передбачено, які вони ці номінації?
Дві номінації – це професіонали та аматори. Професіонали – це діти, які вже навчаються у мистецьких школах міста або, можливо, в якихось мистецьких гуртках. І аматори – ті, хто, ну, можливо, відчуває якийсь поклик намалювати, створити, але не має ще там певних навичок, які дають у мистецьких школах. Тому номінації буде дві, і ми серед і тих, і тих діток будемо обирати, і, скажімо так, вони зможуть долучитись до другого туру.
Угу. Угу. Цікаво. Куди відправляти свої роботи? Яким чином це має відбуватися?
Всі роботи чекаємо на електронну адресу bibliofan.com@gmail.com, і на цю адресу потрібно надіслати фотографію самих робіт, фотографію дитини з роботою, анкету потрібно заповнити і ксерокопію свідоцтва про народження, щоб підтвердити вік дитини. Тобто там у положенні конкурсу повністю є вся інформація і нічого складного, можна це все одним листом відправити.
Угу. Стосовно документів, якраз хотіла запитати, щоб підтвердити там, наприклад, вік дитини, потрібно свідоцтво.
Так. Свідоцтво або в кого вже є паспорт, можна відправити так, ксерокопію.
Угу. Угу. Є якісь вимоги до робіт? Такі от серйозні, що...
Серйозні, ну, напевне, перше, щоб робота була виконана без допомоги батьків або когось з педагогів, і дуже важливо, щоб дотриматись саме завдання конкурсу, щоб на малюнку була зображена якась архітектурна чи видатна пам'ятка Вінниці, і також якийсь персонаж, який буде потім фігурувати у майбутньому коміксі.
Хочу ще.
Тобто думати наперед, не раз зробити якусь роботу і все, да? Що це має бути з перспективою.
Чому так? Тому що в першому турі ми приймаємо саме ось ці роботи, але дітям не потрібно ще малювати комікс, тому що комікс ми будемо вже малювати в другому турі з дітьми, які пройшли в другий тур.
Угу. Ну, цікаво, про тури, да? Є два відбіркових тури.
Так.
Давай розкажемо, коли починається перший, другий, що відбувається, власне, у перший тур, у другий, як це все поетапно і поступово.
Ну, перший тур вже розпочався, і ми приймаємо саме ось ці роботи до 10 квітня включно, так, і разом з членами журі буде визначено до 10 переможців, які пройдуть у другий тур.
Так. Квітня. Угу. В різних номінаціях, так?
В різних номінаціях, так.
Угу.
І з 15 по 30 квітня буде проведено певний ряд офлайн-заходів для цих діток. Я дуже сподіваюся, що буде цікавий культурно-історичний екскурс для цих дітей містом Вінницею. В нас заплановані майстер-класи художні, так, коли ми будемо з дітками саме вивчати основи створення коміксу, говорити про ідею, про тему, про діалоги, про розкадровку.
Угу.
Тобто усі ці заходи плануються саме з 15 по 30 квітня для тих, хто вже ввійшов в другий тур. А саме після цього до 10 травня ми будемо вже приймати саме комікси як фінальні роботи на розгляд журі для того, щоб обрати вже переможців, які будуть надруковані в збірці.
Угу.
Так?
Угу.
Тобто переможні комікс-історії будуть надруковані вже в збірці.
Тобто цих два відбіркових етапи, ну, триватимуть березень, квітень, а вже в травні, ну, це вже такі підготовчі роботи до нагородження.
Так, саме так.
Да? Угу. Стосовно оцінювання, це дуже суб'єктивно оцінювати там чиїсь роботи творчі, правда ж, дитячі роботи, за якими критеріями оцінюватимуться роботи і хто їх оцінюватиме, хто входить до складу журі?
До складу журі входять такі прекрасні персоналі. Це Наталя Стафійчук, вона є директором Вінницької дитячої художньої школи. Олександр Никитюк, так само він художник та митець. Роман Крижанівський, письменник, видавець. Так само Роман, він є засновником мережі книгарень «Тут». І в нього прекрасні дитячі книги і комікси, так само він, мальописи вони ще, <laughs> напевне, називаються, так.
Комікси, якраз так. Угу. Мальописи, дуже гарне слово, да. Угу.
А також до складу журі входить Тетяна Маєвська, вона є директором Офісу туризму Вінниці, і я, як голова правління громадської організації «Простір розвитку особистості Бібліофан». Визначатимемо напевне, за такими критеріями, як креативність, індивідуальна якась така подача. Ну і важливо, дуже важливо все ж таки дотриматись ось того завдання, зобразити якісь пам'ятки архітектурні, Вінницю, от як діти бачать її, і разом з персонажем.
Угу. Це основне, на що звертатимуть увагу.
Да, це основне, на що ми будемо звертати увагу. Так.
Тобто, в якій техніці виконано, якими там матеріалами, фарбами, фломастерами, олівцями.
Дозволяємо повністю все, тому що кожна дитина індивідуальна і для кожної, да, певний інструмент, вона в ньому є, скажімо так, довіряє більше тому інструменту, з яким працює найбільше.
Ну, слухай, цікаво, щодо художнього такого оформлення, зрозуміло, це роботи вже юних художників мають бути, але ж комікси, там ще є текст, який потім будуть писати діти, вони ще мають вміти писати, чи їм допоможуть у цьому?
Ну, це вже, знаєте, ми будемо відштовхуватись у другому турі, саме коли ми будемо вивчати, як формувати діалоги, і вже в такому, це буде фінальний такий фінішний етап, але дуже хотілося б, щоб діалоги були українською мовою, і ми про це будемо з дітьми, звичайно, говорити на майстер-класах.
Угу. Тобто в них ще буде можливість навчатися цьому. Це така унікальна можливість, не просто віддати свою роботу і за тебе все далі зроблять, і тобі тільки збірку <laughs> в фіналі подарують, так?
Так. Ну, комікси створювати насправді цікаво, тому що придумати власний сюжет, власних героїв, персонажів, пов'язати їх у форматі діалогів, створити саме свою унікальну розкадровку, тому що розкадровка теж може бути різною.
Так. Угу.
Хтось малює в техніці, там, можливо, аніме, хтось там графікою малює.
Угу.
Ну, в кожного своє. Я думаю, що кожен зможе намалювати в своєму стилі.
Ну і цікаво, хлопчики, дівчатка також по-різному, так? Вони це бачать?
Так, там ось насправді це і цікаво, як діти бачать сучасну Вінницю, як вони її уявляють, як їм стати промоутерами, рекламувати наше місто, тому що це дуже важливо, які от, на їхню думку, туристичні в нас такі є принади у місті.
Угу. Це так можна через таку призму ще побачити, дійсно, і планувати, можливо, офіс туризму вже далі <laughs> буде якісь екскурсії чи якісь тури.
Так. Так. Так, це я вважаю, що цей формат, цей конкурс має своє таке продовження.
Угу. Ми сподіваємося, що багато діток зможуть долучитися, підлітків, так, і батьки допоможуть їм у цьому, розкажуть їм про цей конкурс, адже інформації багато є у медіа, і в регіональних, і можна було бажання взнати і про положення конкурсу, так, То так.
Є контактний телефон, можна завжди зателефонувати, я з радістю відповім на усі питання, якщо комусь щось десь не зрозуміло.
Угу. Тобто це відкритий конкурс, <laughs> і питань може бути багато, і на кожне з цих питань можна отримати фахову відповідь.
Відкритий абсолютно.
Щодо переможців, власне, вже говорили, що це вже буде в травні остаточно, так, названо ім'я цих переможців, де можна буде довідатися?
Так.
Це якось, ви про це вже думали, як це буде?
Думали, інформація про переможців буде висвітлена на веб-ресурсах Вінницької міської ради, на веб-ресурсах комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці», на сайтах партнерів.
Угу.
Ну і, звичайно, ми зможемо відправити результати конкурсу на електронні адреси тим учасникам, ну, які зазначили їх в своїх анкетах.
Угу. Тобто також це буде в доступі ця інформація щодо переможців прозоро.
Так, абсолютно, це буде в відкритому доступі, так.
<laughs> В відкритому доступі. Ну і, можливо, що б ти побажала учасникам конкурсу, їхнім батькам, хто ще не наважується, хто, можливо, ще дивиться на свою роботу і думає, ну, це, певно, не для мене, і лише там через нерішучість не надсилає ще свої роботи на конкурс.
Ну, що я можу побажати? Я хочу побажати завжди користатись певною можливістю, так, не боятись, не соромитись, а бути відкритим, тому що кожна можливість дає нам, як особистостям, так, певну таку сходинку до розвитку. Тому, якщо у вас, це звертаюсь знову ж таки до дорослої аудиторії вдома, є підлітки, поговоріть з ними, вони 100% захоплюються коміксами, вони знають, що це таке, і в кожної дитини є, напевне, навіть свої улюблені такі напрямки, які вони читають. Поспілкуйтеся, запропонуйте взяти участь, навіть якщо дитина не є там, відчуває, що не є таким професіоналом в малюванні, але все ж таки спробувати варто, тому що дитина зможе подивитися на цей формат зі своєї точки зору, і тому не втрачайте можливості, довіряйте своїй інтуїції, мотивуйте своїх дітей, тому що ну, зараз такий час, коли можна проявити себе, і це було б дуже класно.
Ну і підтримувати власних дітей вже далі, якщо вони вже наважаться і надішлють свої роботи. Давай ще раз нагадаємо, на яку адресу можна надсилати, куди.
Адреса – це bibliofan.com@gmail.com. Тобто на цю адресу ми до 10 квітня приймаємо усі роботи.
Угу. І також на цю адресу можна надсилати документи, там свідоцтво про народження дитини, так?
Так, це все можна запакувати одним листом і відправити разом з малюнками, з фотографіями і з анкетою.
Угу. Ну і на початку нашої розмови ми говорили про те, як твоя любов розвивалася до читання. Через комікси, мені здається, можна поступово навчити дітей читати, не те, що навчити, а таку любов їм подарувати до читання, можливо, через комікси. Тому це ще одна така можливість привчити дітей до книжок.
Ну, на сьогодні діти, вони бояться таких, знаєте, великих текстів, об'ємних текстів. Для них це, ну, ось важко, можливо, сприймати ці тексти, тому формат коміксу, ну, дійсно, там багато, там все намальовано, там потрібно лише вмикнути свою уяву, уявити послідовність розвитку подій і прочитати діалоги або якісь невеличкі речення.
Так.
Тобто саме через ось цей формат діти і починають любити книгу, відкривають, гортають сторінки, а потім поступово переходять вже до художньої літератури. Так, саме так. Але якщо говорити про підлітків, то вони вже чітко знають, що їм подобається.
Мгм. Ну, тому цей конкурс, він чудово може розкрити різні такі грані особистості дитини, як художні, так і творчі. І, ну, в принципі, це така можливість спілкування ще з однолітками, такими ж талановитими, з талановитими дорослими, які допоможуть не просто оцінюватимуть цю роботу, як в школі, ставитимуть оцінки, а допоможуть далі, от як ти говорила, і майстер-класи, і таке навчання буде.
Так, це такий формат, як, знаєте, наставник.
Угу.
Знайти собі наставника, який зможе розкрити в тобі певні грані твоїх талантів, розкрити твої здібності. Це дуже важливо зараз для дітей, саме знайти наставника.
Мгм. Ну, тому очікуємо, що багато дітей долучаться з допомогою батьків, які їх підтримують, розкажуть їм про цей чудовий мистецький конкурс для дітей та підлітків «Вінниця у коміксах». Ну, а вам бажаю, щоб ви отримали також задоволення від цього процесу, від спілкування з талановитими. Ми впевнені, багато талановитих дітей є у Вінниці. Ну і підсумку могли потім розказати нам про результат цього чудового конкурсу.
Обов'язково дякую за запрошення. Сподіваюсь, зустрінемось ще в студії і покажемо збірку вже готових коміксів про місто Вінниця. Дякую.
Дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні разом із нами була засновниця та ідейна натхненниця простору розвитку особистості «Бібліофан», двічі мама, чарівна та талановита Ірина Ісова. І ми говорили про мистецький конкурс «Вінниця в коміксах». Розкажіть про цей конкурс своїм дітям та підтримайте їх на шляху до втілення їхніх мрій у життя. З вами була я, мама Олена. Це смарт-проєкт «КолоМами». До нових зустрічей.
КолоМами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.